Привіт, друзі! Мене звати Андрій Вітренко, і ви на каналі «Київський форум». Це ваш простір для чесних розмов про Київ. Сьогодні говоримо про гроші, але не про наші з вами витрати, а про мільярди гривень, які щороку залишаються на рахунках Києва замість того, щоб працювати на благо міста та його мешканців. За 2024 бюджетний рік ця сума невикористаних коштів склала 14,5 мільярди гривень, а за 2023, для прикладу, 8 мільярдів гривень. За 2022 рік більше 5 мільярдів гривень. Чому бюджет столиці не використовується ефективно, коли дороги руйнуються, лікарні застарілі, а транспортний колапс стає нормою? Чому, попри повномасштабну війну, місто не спрямовує частину цих коштів на допомогу нашим захисникам? І що ж заважає владі Києва виконувати свої обіцянки? Гірка правда в тому, що система працює не так, як мала б, або ж не працює взагалі. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Ми розберемось, куди зникають можливості Києва разом. Отже, причина перша – погане бюджетне планування. Бюджет часто використовується для реалізації проєктів, що обслуговують інтереси окремих політичних та бізнесових груп. Це призводить до появи ініціатив, які або не потрібні місту взагалі, або складні для реалізації. В результаті сотні проєктно-кошторисних документацій на суми, які дорівнюють трьом річним бюджетам Києва, а це близько 270 мільярдів гривень. І це не просто цифри, це реальні гроші, які могли б працювати на киян, але застрягли в паперах. Причина друга – маніпуляції з тендерами. Часто тендер готують під одне дружнє підприємство, але перевірки антимонопольного комітету чи Державної аудиторської служби зривають ці схеми. В результаті бюджетні кошти залишаються невикористаними, бо правильний тендер не відбувся, а альтернативи не було підготовлено. Деякі з розпорядників бюджетних коштів на кінець року встигають освоїти лише кілька відсотків від запланованої суми. Причина третя – інституційна неспроможність виконавців. Навіть коли тендер проведено, підрядник може просто не мати спроможності реалізувати проєкт. Починається процес пошуку субпідрядників, підписання додаткових угод, які часто використовуються для збільшення вартості робіт без тендерів. Наприклад, виконання капітальних вкладень за 2024 рік в Деснянському районі 6%, в Солом'янському – 33%, в Оболонському – 88%. Це затягує терміни і, як результат, кошти залишаються невикористаними. Причина четверта – бюрократична тяганина.
В КМДА два ключові департаменти – департамент фінансів та економіки та інвестицій. Ці департаменти можуть одноосібно гальмувати процес, просто не затверджуючи документи. Уявіть, документи, подані в лютому, можуть лежати без руху аж до червня. Це не просто затримки, це показник низької виконавської дисципліни та сумнівної кваліфікації деяких чиновників, які десятиліттями тримаються за свої посади завдяки знайомствам і протекції мера Кличка. Отже, залишки на рахунках Києва – це не показник економії, а наслідок неефективного управління, політичних ігор, корупційних схем і банальної бюрократії. Як же це змінити? Потрібен контроль громадськості, прозорість процедур і політична воля, бо бюджет – це наші з вами гроші. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці причини. Чи бачили ви такі приклади у своєму районі? Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі столичних перипетій. До зустрічі на Київському форумі.